Шоти, дівчата, це якийсь витвір мистецтва, особливо ось цей фіолетовий. От попробуй, от попробуй рукою, яка тут якість, правда? Ну це тамбурна вишивка, вона така особлива, ніби таке, знаєте, повитягуване, зістрижене. Це так званий вид вишивки, який робиться на спеціальній машині. Тут взагалі скомбіновано багато видів вишивки, і стібок, і тамбур, і така якість, знаєте, така. Ну взагалі, ото пеленки шити дітям, розумієте, з такої якості. Просто неймовірна, і колір красивий фіолетовий. Маємо тут спарені розміри XS, S, M, L і XL, XS, S, M, L і XL 2XL. Але вони не сильно повномірні, тобто йдуть в розмір розмір. От я вам показую XS, S. Ну, бірюзовий теж, подивіться, яка краса. І ось цей флісик, він такий приємний, що якщо ви одягнете це, ну от чесно, ви більше нічого не захочете носити. Тож маємо їх зовсім трошечки. Я пропоную вам на нього звернути увагу.